Всім привіт! Іруся зібралася в турпоход. <laughs> Так, іду по магазинам, як і казала в попередньому відео. Так, мама достала з морозильної камери м'ясо. Кажу: "Мам, що це буде?" Каже: "Не знаю, щось буде", каже. "Щось хочеться приготувати їсти, а що, не знаю". А що буде, ма? Це дверка з шкафа я відкрила, прихожу. Каже: "Я не знаю. Достала м'ясо, я не знаю, що ти будеш готувати". Так, все, обуваюся і вперед.
Воно так жарко, що не хочеться нічого.
Не кажи, ма, така жара, що нічого не хочеться. Не то, що там готовить їсти, а взагалі нічого не хочеться їсти. Оце п'єм, п'єм, вода, вода, лимонади, квас, потім морозиво у нас просто улітає. Ну, от. Ну, коротше. Я думаю, що не тільки ми одні такі з тобою, що так багато людей. Так, красота. Я хочу салат сегодня сделать с креветками. Хочу сделать сыр в слоеном тесте. Тільки на мангалі пожарить хочу. Що ще хочу, я не знаю. Треба щось придумати. А,
Ти жара така, так тобі не буде нічого.
Я хочу ще ці млинці з творогом хочу. Млинці з творогом. Смакота. Так, все, ну що, Іруська готова.
Їдемо вчора.
На спортику. 9 година ранку. Прекрасна погода. Плюс 25 градусів тепла. Не холодно і не жарко, тепло. От якби було так цілий день. Оце моя комфортна температура повітря. Плюс 25. Красота. Липа вже отцвіла, вже все. Да, вже відцвілася липка. Попроходила тут. А тут пчол було страшно. Таку завжди беру бумагу для кухні. Так вона 177 гривень баночка коштує, а сьогодні акція 123 гривні.
Бачу, у Єві багато акцій. Завжди. Так, уже в мене закончилось, поэтому я беру. Ще салфетки надо взять. А салфетки, даже не знаю, які сейчас буду определяться. Парфумний кондиціонер для білизни. Значить, зараз акція 146 гривень. Я собі взяла такий. Я колись вже брала такий, мені дуже сподобався. От. Це такий дуже різкий, а це, напевно, такий дуже молочний. Я тільки що нюхала прям. Оцей, правда, не нюхала. Так, дуже багато акцій. І на Сілан звичайний, також він в акції. 50%. Єва зробила акції дуже багато. І на пральні порошки. Моя корзинка майже наповнена. Як добре, коли є, неважливо, чи автомобіль, чи як у нас електроскутер. Ти згрузила все на це, на електроскутер і відправила матусю в далеке плавання. <laughs> Скупилася і все, сама йду. Бачите, в одній руці тримаю телефон, а іншою вам махаю. Так, і йду собі налегке, так скажемо. Красота. От зараз уже 10 година і вже така спека починається, що це кошмар. Іду по дорозі і читаю ваші коментарі. Дякую, мені дуже приємно. Що хочу сказати, до речі, дуже багато людей і в інстаграмі казали мені, і на ютубі писали, що голос такий монотонний, ми любимо тебе слухати. А мені інколи, знаєте, хочеться так крикнути гучно, але не виходить, тому що голос такий в мене приглушений якийсь. Ну що, я кажу, чим природа наградила, те і маємо. Фу, аж жарко. Ужас один. Зараз швиденько щось готувати їсти. І все. І що, і все? І в басейн. Що і все? І плавати. Фу, щось я так біжу-біжу, аж захекалась. Ладно, вимикаюсь. Ось, бачите, я прийшла і мої покупки разом зі мною приїхали майже, тільки трошки раніше, да, мамулік?
Я раніше.
Ти батон купила?
Да, і половинка чорного.
А, молодець. Молодець. Отак от згрузила Іруся все на електроскутер.
Та я кажу, ти що, він так нас виручає, що это.
І все.
Іра, сумку.
Беру.
І не одну. Так, пішли робити розпаковку. Ма, включай кондиціонер, бо здуріть можна.
Та включила.
А, включила. Молодець. Так, розпаковочка. Диню взяла. Оту таку, знаєте, репаночку. 56 гривень кілограм у нас. Так. А тебе сметана, паприка. Еще раз паприка. Так, ванилька мне надо на блинчики. Цибуля. Це Грішин корм гурмет. Декілька баночок. Лимончики. Ма, зачем ти так багато лимонів?
Та я хочу перекрутити, як Надежда ото зробила. Знаєш, який чай класний?
Це ужас один. Як жарко.
Зелений добавлять этого трошки.
А, ти хочеш пити зелений чай з імбирем і лимоном?
Да.
Так вона з медом робила. Імбір з лимоном і мед.
Ні.
Це таке зимою хороше для імунітету.
Ні, вона. Ні, ні, ні. Вона так это перекрутила. Може, вона й додавала туди що-то трошки, ну не это.
Так, на, чесночок. Мені це сообщение пришло, наверное, посылка.
Свинина є у мене. Та да, це ж для консервації ось треба это, помідори закривати вже, наверное.
Чесночок.
Тому що
Потому що настав сезон. Потому що. Потому що. Що за слово таке? Потому що. Потому що.
оце треба в это.
<laughs> Потому що. Лялечка. А ну, сказала бігом всім привіт. Кажи всім привіт. Привіт, привіт, привіт. Що ти по сумкам тут лазиш? М? Льок, що ти?
Провіряє.
Ага.
Іра, не викидай оце так.
Я не викидаю, я кидаю.
Ні.
Так.
Без зразу.
Що ти хочеш зварити? Бограч?
Бограч.
Мама хоче зварити бограч. Їй треба три види м'яса. Куриця, свинина і телятина. Да?
Ну, говядина, да.
А я кажу, проще купити білет на Буковель і поїхати туди і там наїстися. Квиток. Ну, я ж суржик. Господи. Так, я себе взяла льодянки. Люблю эти леденцы ну, в виде долек.
Ой.
Зелені взяла. У нас укропа ж немає? Нема, весь сухий вже. І цибулі у нас нема зеленої.
У нас тільки є это.
І всю ми вже обірвали з сестрою листя салата. Мама садила, треба ще посадити. Мам, можна ще посадити, правильно?
Ну, не знаю, Іра, її поливати не треба.
Там можна ще посадити.
Ви ж не поливаєте.
Так, творог. Ой, що в мене тут за цей? Сулугуні раз. Сулугуні два. Хочу сделать на мангалі в тесте.
Тісто листкове дрожжеве, обматується сулугуні і смажиться на мангалі. Смакота. Так, молоко на млинці, молоко на млинці, так. А це купила гарбузове насіння вечірком, вечором. Пощелкать. Боже, я... Надо було одягнути мікрофон, не так би було шумно. Чого ви мені це не підсказали? Це всякі солодощі собі взяла. Все, одягну мікрофон, щоб усе не шуршать. Так, ну що, давайте далі продовжувати. Я вже з мікрофончиком. Надію, що це пакети ці не чути. Так, купили свої домашні кури яйця несуть, а ми домашні кури купуємо. Кажу, мама, різала б ти своїх курей. А вона, та нехай остають, залишаються на яйце. Ну, хай залишаються. Так. Картоплю молоду купили. І телятина. Це вона буде варити бограч. Лялюся. Ну і що ж я купила в Єві? Начебто нічого такого і не купувала, а прийшла на касу, а мені кажуть, 700 гривень. Кажу, держіть ваші 700 гривень, давайте мені мій товар. Те, що я вам показувала, кухонний папір, серветочки. Отакі взяла. Також потрібно. Бальзамчик для прання взяла. Так. Для вікон взяла Кляйн. Для прибирання душової кабінки взяла. Називається банк. Сіліт Бенк. А, Сіліт Бенк. О, Сіліт Бенк. Так, сюди. Бо мене не видно. Сіліт Бенк. І взяла Доместос. І все, це брошурка з Єви. Отакі у мене на сьогодні були покупки. Ну і хліб. Так, мене за цими банками не видно. Що це батон дали без пакета? Це як ото здрасті, знаєте. Я завжди хліб кладу в пакет.
І кажу продавцям: мені, будь ласка, хліб в пакет. Мама так взяла та і все так. А тепер Іруся погнала готувати їсти. Переодягаюсь і працюю. А я вам тут робила розпаковку. Мама вже сходила, пособирала помідори, взяла маленьку мисочку. Каже, тю, пішла з маленькою мисочкою. Гляньте, скільки насобирала. Ой, що воно так засвічує?
І ще не всі собрала.
Це ти в теплиці чи на городі?
Оце в теплиці і там на низу ще трошки. А то на горі жила, воно надо.
Ой. Це ті розові, це вкусні. Та що воно мені так засвічує? Гляньте. Ярко зіграється. Отак буде краще. Ти в банку будеш закривати чи томатом?
Ні, в банку хочу закрити, бо нема банки, помідори банки.
Угу. Так що такий врожай. Так, ну що ж, я вже накрутила млинці. О, не ставила цей раз в духовку. Не хочу, дівчата, включати я духовку, бо таке пекло страшне. От. Ну, так от вони в мене протушуються. Заливка та сама, що я робила і на сирники. Сметана, сливки, цукор. І все. Ще трошки і будемо вже куштувати. Ну що ж, на годиннику 13 година дня. От, нарешті Іра сіла їсти. <laughs> Іра сьогодні не снідала, не обідала. От, бігом-бігом все на скору руку. От, приготувала, ще салат не готувала з креветками. Смакота. Все, не буду вам тут жувати перед камерою, хоча це дуже смачно. Зробила собі каву з молоком і млинці з творогом. Я люблю таке діло. Можна було ще зверху сметанки, але я не хочу. Воно і так протушилося все в сметані, в сливках. Дуже смачно. Так, всім бажаю гарного дня, головне тихого дня. А я буду далі кавувати та їсти млинці. До зустрічі на моєму каналі.